Доброго ранку, діти! Подивіться, що це в мене? Це глобус, це маленька копія нашої планети Земля. Ви пам'ятаєте, що в нас дуже багато планет в сонячній системі. Сьогодні я пропоную вам вирушити знову до космосу та згадати, які ж планети є. Ну ось ми з вами і у космосі. Діти, а як ви вважаєте, чому кажуть сонячна система? Тому що все рухається навколо найбільшої зірки, яка називається Сонце. Наше сонечко, супутники, комети, різні планети і навіть наша планета Земля рухається навколо Сонця. А давайте згадаємо, які планети є в сонячній системі. Перша планета – це Меркурій. Вона найменша, дуже маленька, але вона дуже швидко обертається навколо Сонця. Друга планета – це Венера. Поверхня цієї планети виглядає як кам'яниста пустеля. Діти, а яка третя планета від Сонця? Так, це наша планета Земля. Це планета, на якій є життя, де є тварини, ріки, моря і де живемо ми. Діти, а далі яка планета? Четверта планета – це Марс. Цю планету часто називають червоною, бо її поверхня червоного кольору. А ще кажуть, що колись давно-давно там було життя, як і на нашій планеті. Але зараз там нічого немає. П'ята планета – це Юпітер. А ви знаєте, що це планета гігант. І в неї немає твердої поверхні. Шоста планета – це Сатурн. В неї є кільця. Вони складаються із пилу, камнів та льоду. Ось така цікава планета. Сьома планета – це Уран. Кажуть, що це крижаний гігант. Там так холодно, вона вся вкрита льодом. Це сама-сама холодна планета Сонячної системи. Діти, а яка ж восьма планета? Восьма планета – це Нептун. Це найбільш віддалена планета від сонечка. Ось такі планети Сонячної системи ми вже знаємо. А сьогодні я пропоную вам зліпити Сонце та планети. Це буде дуже цікаво. Ну що, ходімо ліпити?
Для роботи нам потрібен пластилін різного кольору та ось такі дерев'яні палички. Давайте спочатку зробимо сонце. Для цього нам потрібен помаранчевий пластилін. Добре його розминаємо у наших долоньках. Добре, добре, аби він був м'якенький. Та робимо кулю. Ось так. Тепер будемо робити планети. Перша планета у нас Меркурій. Вона дуже маленька. Відчіпнемо шматочок пластиліну, розімнемо його та зробимо кулю. Візьмемо нашу паличку та ось так вдягнемо та прикріпимо її до нашого сонця. Зробимо наступну планету. Беремо пластилін, розминаємо його. Наступна планета – це Венера. Робимо кулю, вдягаємо на паличку та кріпимо до нашого сонечка. А третя планета – це наша планета Земля. Я її зроблю блакитного кольору, бо в нас багато річок, озер, океанів. Кріпимо на паличку та до нашого сонечка, бо всі планети обертаються навколо сонечка. Наступна планета – це Марс. Її називають червоною планетою, тому я зроблю її червоного кольору. Розминаємо та робимо кулю. Кріпимо на нашу паличку та до сонечка. П'ята планета – це Юпітер. Розминаємо. Ось так. Шоста планета – це Сатурн. Я її зроблю жовтого кольору. І ви пам'ятаєте, що в неї є кільця.
Зробимо їй кільце. Розминаємо пластилін та робимо ковбаску. Я розкочую у долоньках. Та з'єднуємо нашу ковбаску. У мене ще маленька, я ще розкочую. Ось так. І з'єднали. Це планета Сатурн. Тепер зробимо планету Уран. Вона дуже-дуже холодна. Розминаємо. Та прикріплюємо до нашого сонечка. І залишилась планета Нептун. Та прикріплюємо. Ось так. Ось такі планети та сонце сонячної системи в мене вийшло. А я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, які планети вийшли в вас. До побачення!